Можливо, ви вже знайомі з одноіменною серією головоломок розробника Rusty Lake, але якщо ні, це не зовсім дивно. Незважаючи на велику кількість шанувальників, ігри Rusty Lake ще не отримали значного визнання. Це дивовижні ігри, які поєднують атмосферу і невимушену загадкову втечу з кімнати. Але це великий, взаємопов'язаний сюжет. Кожна частина гри підпорядковується хронології жахливих убивств, темних ритуалів і воскресіння. А я усіх вітаю на каналі Файні нарізки, і сьогодні я вам розповім про історію розвитку серії ігор Rusty Lake. Також буду дуже вдячний за вашу підписку та лайк перед початком відео. Ну і звичайно, якщо ви хочете бути в курсі усіх новин, тоді я буду радий вас бачити у себе в телеграм-каналі, посилання буде в описі під відео. Ну що, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Rusty Lake як компанія була заснована в 2015 році друзями та випадковими співавторами Мартином Луїсом і Робіном Расом. До цього Луїс, який вивчав ландшафтну архітектуру, мав пристойний успіх, створюючи флеш-ігри, натхненні новинами у вільний час, а Рас, який вивчав право, керував кількома ігровими порталами. Коли їхні шляхи перетнулися в інтернеті, а саме коли Рас шукав співпрацю у розробці свого вебсайту, зародилось успішне робоче партнерство. Їхні перші результати – невеликі ігри, засновані на різних подіях, натхнені всіма, починаючи від принца Гаррі і закінчуючи Едвардом Сноуденом, мали помірний успіх, але їхня актуальність була швидкоплинна. Мені дуже сподобалась співпраця з Робином, каже Луїс, але флеш-ігри завжди були в новинах протягом тижня, а потім все закінчувалось. Тож ми хотіли створити щось довговічне. Ми б хотіли б знайти щось більш значуще, що насправді створило б спільноту, додає Рас. Нашим завданням було, щоб люди чекали наступної гри, а не грали в зовсім іншу гру наступного разу. Так народилась Rusty Lake, назва компанії натхненна фільмом Девіда Лінча, а саме Twin Peaks, чиї сюрреалістичні таємниці маленького містечка продовжують впливати на роботу розробників до сьогодні. Світ Rusty Lake так само завдячує одному із попередніх творів Луїза, а саме Самсара. Кімната, яка розповідає про циклічне переродження, стала візитною карткою ігор Rusty Lake. На даний момент ця гра є в Steam і вона безкоштовна, тобто вже після цього відео ви зможете протестувати цей жанр. Світ Rusty Lake та його чарівна і жахлива розповідь дебютували у 2015 році.
В Cube Escape Seasons – сюрреалістична, часом жахлива і напрочуд змістовна головоломка, у якій гравці повільно відкривають жахливі події, що відбуваються в одномісному номері, коли розгортаються чотири ключові моменти його історії. Це був вражаючий дебют, який задав характерний тон серії. Її також грамотно випустили як безкоштовну гру з підтримкою реклами, хоча на той час це рішення було перш за все практичним. Коли ми опублікували першу гру Cube Escape, це могла бути преміальна гра, тому що Seasons була непоганою грою, пояснює Рас. Але ми також думали, що щодня виходить так багато ігор, і ніхто це не купить. Тож це було більш схоже на те, що у нас немає спільноти, преса про нас не знає, і ми не маємо досвіду. Ну і звичайно, ми ніколи не випускали раніше преміальних ігор, тому ми не наважились. Це було рішення, яке окупилося. Це несподіваний ранній успіх. Студія потрапила до списку найкращих щомісячних ігор. Впевненість у продовженні своєї дивної маленької серії підвищувалась. Cube Escape The Lake дав гравцям можливість вперше відвідати визначну пам'ятку серії, а саме озеро, із яким пов'язані усі частини, та Arles – дивовижний екскурс, натхнений життям Вінсента Ван Гога, і вони досягли успіху, тому протягом 2015 року вийшли ще три: Cube Escape Harvest Box, Case 23 і The Mill. Коментарі та відгуки були справді хорошими. З самого початку і після перших трьох ігор ми побачили, що деякі люди справді чекали, щоб зіграти в наступну главу. Сюрреалістична розповідь Rusty Lake – це історія, що охоплює століття про ліси з приводами та злі сили поза часом і простором, захопила гравців. Її взаємопов'язані таємниці довели до того, що фанати почали створювати різні теорії. Ці зв'язки активізують щось зі спільнотою. Насправді цікаво читати, що вони думають, і у нас є власні ідеї, які ми могли б зберегти для себе, стверджують розробники про свої перші враження. Маючи цілих 6 безкоштовних ігор за плечима та активну базу шанувальників, яка почала процвітати, студія обговорила та зробила наступний крок. Rusty Lake створила свою першу преміальну гру. Одного разу з'явився Steam Greenlight, і ми подумали: добре, ми повинні спробувати це та створити більшу гру. Знадобився деякий час, щоб оголосити це нашій спільноті, що наступна гра не буде безкоштовною, але вони підтримали цю ідею, і для нас це також був крок до Steam і мобільних пристроїв. Маючи преміальну гру, ви отримуєте більше визнання як розробник. Перша гра преміум класу студії стала Rusty Lake Hotel 2015 року, також яка будувалася на казуальній формулі головоломок серії, щоб створити дуже дивну багатокімнатну пригоду в розкішному маєтку, населеному дуже незвичайними гостями.
Незважаючи на те, що його готичне дивацтво було надзвичайно добре сприйнято, продажі не відразу вказували на блискуче майбутнє для Rusty Lake як розробника ігор преміум класу. Однак його доля почала змінюватися, коли з'явилася сьома гра студії Cube Escape, а саме Birthday, яка приховувала секрети, які розкривалися пізніше протягом інших серій. Але навіть після Rusty Lake Hotel ви не можете сказати: "О, ми зараз такі успішні, ми можемо зробити з цього студію". Це дійсно зайняло 1-2 роки часу, тому ми інвестували дуже багато сил та грошей від себе. Але Rusty Lake отримали заряд енергії завдяки досвіду розробки, чогось більш істинного з Hotel, і незабаром вони почали працювати над іншою грою преміум класу, значно амбітнішою Rusty Lake Roots, чудовою, насичено емоційною пригодою, яка повертає нас вперед і назад у часі, описуючи життя та нещастя приречених людей. Для мене Roots все ще є фаворитом із серії Rusty Lake, тому що я вважаю, що у нас була справді хороша структура. Мені здається, це вийшло досить гарно. Можливо, це був великий крок, але тоді було цілком природно зробити гру трохи більшою та амбітнішою. І ці амбіції лише зростали з кожним новим випуском. Я думаю, що в якийсь момент, як розробник, ти хочеш спробувати щось нове. Ми могли б створювати ігри Cube Escape без зупину, але в якийсь момент ти хочеш піти в іншому напрямку. Cube Escape Paradox 2018 року, який вийшов лише через 8 місяців після третьої преміум гри, а саме Rusty Lake Paradise, випустивши не лише нову гру головоломку, а й супровідний 18-хвилинний фільм із живими діями, відкриваючи додаткові підказки для тих, хто уважно спостерігає. Яким би сміливим експериментом не був Парадокс, це також було відчуття, що студія просунула свою традиційну формулу квадратної кімнати настільки далеко, наскільки це можливо. Я думаю, що з цього моменту ми задалися питанням, що ми будемо робити після цього, і ми багато міркували про це. Кінцевим результатом стала The White Door 2019 року, вражаюче реалізована головоломка, яка використовувала перехід до розділеного екрану, щоб розповісти історію, яка поєднує моторошний сюрреалізм серіалу з більш прямим та чесним дослідженням депресії та горя. Це було досить важко розробити через іншу структуру снів. Це більш схоже на розповідну гру, і ми ніколи не робили цього раніше, стверджують розробники. Відтоді Rusty Lake випустила ще одну преміальну гру – ремейк гри Samsara Room, випущену на честь п'ятого дня народження студії, але основна увага була зосереджена на The Past Within. Ця кооперативна головоломка, яка вміло розширює знайому формулу серії, перекидає двох гравців у різні часові шкали, кожен з яких містить підказки, необхідні для прогресу в іншому. Ця гра тепер доступна для iOS, Android і ПК, Сьогодні, після майже 2,5 років розробки. Це надзвичайно складна річ, яка потребує неймовірному рівню спілкування та співпраці від гравців. Але спочатку вона не задумувалася як кооперативна гра, але це поставило перед студією цілий ряд нових завдань. Насправді це означало, що нам доведеться дізнатися, що люди, які грають у цю гру, спілкуються, вони не бачать один одного на екранах, вони повинні говорити те, що бачать, і це було новим викликом для нас, тому що раніше ми створювали лише ігри, де ви фактично граєте з наявною кімнатою. Незважаючи на ці труднощі, кінцевий результат був просто неймовірний, який відновив розширену серію головоломок Rusty Lake за допомогою абсолютно нового способу гри. Але 27 вересня 2023 року була випущена ще одна цікава гра від Rusty Lake. Це пригодницька гра, в якій потрібно виконувати завдання на кожній станції, аби сісти на потяг, який провезе вас крізь усі важливі події нашої головної героїні, а саме Лори vanderboom. У свою чергу, гра на релізі вже має українську текстову локалізацію. А я дякую за перегляд, сподіваюся, відео вам сподобалось. Буду дуже вдячний за ваші підписки, лайки та коментарі. Це допоможе просувати канал далі, щоб створювати більш якісний контент. Ну і звичайно, чекаю на вас в телеграм-каналі. Бажаю всім мирного неба і слава Україні!